Черговий автомобіль віддаю замовнику сьогодні, покажу вам його коротко. Дивіться, отаким він приїхав з аукціону, брудний, нечищений. Тут у нас жилеточки, тут у нас якісь аптечки, перемичечка оця є. Сюди втикається. Отак от салончик, зараз вам покажу ближче. Ось так воно виглядає тут. Чистки він потребує. Ну, от сидіння не затерте від слова взагалі нічого, але почистити треба, бо пилюка. Але нагадую, він тільки з аукціону, тобто ніяких йому не робилося процедур. Отакий от гольфік, 39 пробігу, 19 рік.